Всім привіт! Сьогодні ми будемо знімати Build a Boat. І я хочу назбирати собі 1000 золота в цьому відео. Верніше, скільки це коштує? Або 2500, або 4000, якщо вийде. Отак буде. Ну, дивіться. У нас виходить так, що ми заробляємо 1000, відео на секунду зупиняється, і отак кожної тисячі. Типа перерва. І я. А, точно. Короче, я получив нички всякі за коди, дивіться. Ось такий феєрверк. Тоже, що в мене є. Отакі донатні штуки, неон-блоки, отакі всякі ляльки, джетпак, щит. Я вже трохи прокачався, в мене колеса є. І два навіть крісла, щоб їздити. В цьому відео я хочу долетіти просто до 4000. А скільки коштує деш? 5? Ну добре. А якщо взагалі вийде дуже швидко, то я хочу 7500 назбирати. Або 5000. Бо я хочу дещо купити. Цікаве. Лети, лети, як пташечка парай. Блін. Я потім вам можу показати, знаєте що? Де ничка з зільками. В мене вже 600, 800. О, я можу легендарний. І дивіться, який прикол, що я якось вибив. Знаєте що? Дивіться. Ви подивіться на це. Це просто епічна скриня блок. Якщо глянути в епічну скриню, на неї шанс 0,3%. То дуже рідко. І тому мені просто дуже сильно пощастило. І дивіться, я думаю зробити такий план. З цього відео я збираю 5000, наступного вже 7500. Якщо ви наберете хоча б 20 лайків.
То буде продовження Build a Boat. Збираємо гроші. Бо якщо я не збираю, я зможу вам щось цікаве показувати. Наприклад, як побудувати машину і все інше. Як літаючи побудувати. Ну, хоча ви вже бачили. Просто хрестик маленький, на нього ця пімпочка. Стаєш туди. Блок масла. Дивіться, дивіться, стоп, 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 стоп. Зараз я вам покажу ничку. Якщо хочете, можете це зробити самі. Нажимаєте на білий, нажимаєте на синій, нажимаєте на білий. У вас вилазить біла, біла зілька, на неї наступаєте, забираєте. Це око спить. Ну, бо я вже його вже осипив, але на його треба нажати, воно осипеться. Але як відкрити ничку? Ви шукайте серед. Ну, блін. Тут треба ще вилізти. А, блін. Ну, коротше, шукайте зверху, там, якщо за картою, там є. Ну, може, я якось зараз вилізу. Вам зможу показати. І дякую за 53 підписника. Може, до того, як ви подивитесь, вже буде більше. Але дивіться, зараз ми маємо сюди якось залізти. Ой. Та. Як? Як сюди залізти? І. Та як? Та блін. А, я поняв. Я поняв. Отак, отак, отак. Я зараз викарабкаюсь. Чуєте? Я вже викарабкався. Дивіться, отут є оці штуки. Оці чорні, бачите? Серед них шукаєте саме таку жирну, масивну, в неї застрибуєте.
Ну от на чому я перелетів сюди. І дивіться, ось, наприклад, отака, тільки вона трошки ширша. В неї застрибуєте, там, типа, виходите, там буде така, можна буде вийти отуда на мапу, виходите з тої дирки, заходите назад, ця ничка відкривається і можете її получати. А я помираю, отримую свої гроші і проходжу далі. В цьому відео я хочу щось купити з тих інструментів, бо вони рідкісні. Ну, колись в мене був пензлик, але я хочу відкрутку. Верніше, як там? Як там не є? Відкрутку чи як? Зараз я гляну. А, ні. Так не вийде. Я пам'ятаю тільки по-російськи. Я вже забув, як його називається. Ну, коротше, отвертка. І виходить так, що я зараз долечу і вам покажу дещо. А, до речі, там, де годинник, там теж є ничка. <clears throat> Ви будете в шоці, коли її получите. Там лялька демон. Дивіться, я вам зараз це покажу. Ой-ой-ой-ой. Долітайте до оцього годинника лівого. Дивіться. Я зараз вам покажу. Стаєте от сюди, отак чекаєте, чекаєте, воно відкриється, ви тут забігаєте, та вроді щось наклацати, наклацати. Коротше, в гуглі гляньте, а я лечу далі. Так. То скоро будуть зільки, але вони вже мені не треба. Інопланетяни, отут я здох в минулий раз. Так. О, тут теж є ничка. Тут теж є. Берете ручну пушку і стріляєте по хатинках. <clears throat> Вроді як, по моїй пам'яті, ця хатинка, біля якої я. В неї стрельнути, і там буде ничка, там буде теж лялька, на неї наступити, коротше, і ви получите ляльку. Зрозуміли? Я зможу вам, може, зараз показати, але в мене немає часу.
<clears throat> Я просто хочу для приколу дещо зробити. <clears throat> I believe I fly. Куда я лечу? Оце прикол. Там портали, портали, портали. Портали є. <clears throat> Я зараз їх полечу. Мені тільки треба отак взяти, побудуватись. Быстро, быстро, быстро. Портали то дуже класна ничка. Дуже, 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 дуже класно. Быстро. Раз, два, раз, два. Ручну ще. Взяти, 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 взяти. Брати. Там порталики є. Раз, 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 раз. Де мотор? Я не вспіваю. Джетпака. Все, я йду по туничку. Бачите, там є такі кристали мапа. Там стріляти з пушок можна з ручної, можна з звичайної. Але там є ничка з порталом. Стріляйте в кристали, і ви зможете тьопнутись, там треба в портали позалазити, пошукати кристали. Коротше, теж можете в гуглі глянути. Так, пливем, пливем. Тоже, хочете, я вам дещо покажу. Отут, в цьому фонтані, теж є ничка. Там книжки ввести, ну ви поняли. Куди я мав припливсти? Я застряг. О, давай, давай, давай. Я вилізти не можу. Куда мій? Ну зато виліз. Фух, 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 фух. Тільки так акуратно ще. Піді мною вже блоків нема. Піді мною вже блоків. Ой-ой-ой-ой-ой. Тут дуже ризиковано. По мені може пройтись пішком. Все. Все. Габелла.
Нам пішком летіти. А в мене джетпак кінчився. Майже. Блін, я ще є лисий. Лисий, що ти лисий, пляки-пляки. Вже кінчається. Вообще обалденно. Тут надо бігти. Ой-ой-ой-ой. Я отут перебіжу. Фу, це дуже зараз ризиковано. В мене ще й джетпак кінчається. Так будемо рухатись. Будемо назад йти. Раз, раз, оп. Раз, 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 раз. Ми вже майже прийшли. І оп. Все, ми тут, ми тут, ми тут. Можете глянути на цю карту. О. Ой-ой-ой. Якщо не кінчиться джетпак, то габелла. У мене джетпак кінчився. <clears throat> Так. Ну, в цьому відео ми назбирали 800. Давайте на кінець відкриємо один Legendary кейс. Нам випав, ё-моё. Скільки тут блоків. Добре, давайте ще. Ой. Візьмемо разок. <clears throat> Попливемо зараз. Я отак попливу.
Блок, куди ти? Ні, отак я і запрацюю. Собі тих нещасних 5 копійок. Мені навіть і гроші не далися. Ну, давайте оцих відкриємо. Опа. І ось ще раз його відкриємо. Скільки блоків вже в мене після цього відео? Ще оцих. Так, відкриваємо. О. Ще відкриваємо. Опа. І ще раз. Так, що випадає? Крісло. А ні. Хоч би мені зараз з коменів випало крісло. Крісло. Є крісло! Чому я так радуюсь кріслом? Бо я хочу дещо побудувати. Уф. Ну. Так, відео вже триває 17 хвилин. Ну, давайте попробуємо так. Я вам хочу дещо показати. Піти в ПВП. Хоча ні. Дивіться, квест. Як виконати квест? Беремо, ставимо отак. Стоп, я не можу. Ага! Я в ПВП. Все, я можу. Ой. Так. Я хочу просто хоч одне виконати. Заданько. Дивіться. У мене такі плани собі на голову причепити крісло. На оцій штуці. Я хочу допливсти, просто стоявши на ньому. Ну, реально, я буду на ньому стояти.
Я на ньому стояти буду. Я отак буду на ньому стояти. Отак стану собі. Маслом обмажусь. Опа, опа, опа. Як хрест. Опа. І найголовніше. О, а ні, нема. А, бо я в квесті. Ну, отак до стари. У мене така велика голова. А турбіна не працює. То так я знаю, як цей квест виконати. Пождіть, мені треба тільки вмерти. І зразу включилось. Клас. Прибрати всі блоки. Так, взяти. І я зараз долечу. Так, я долечу просто. Я візьму і долечу. Та боже. Ось так. Ось так. В мене ще й велика голова. Клас. Ми беремо, <clears throat> ставимо блоки масла, і ми зараз долетимо. Правда, я став зомбаком. Ну то таке, нам треба швидко долетіти. І виконати цей квест. Пролітаємо, пролітаємо. Раз, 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 раз. Піу. І пролетів, і пролетів. Мені вже треба трохи. Ух. Уф, уф. Уф. Фух. Ах, ви ж. У. Де я?
Ну так. Беремо, значить, будемо так робити. Ми виконаємо ще один квест і будемо закінчувати відео. <clears throat> Бо нам треба включити наступний квест. Ось такий. Ну, два квеста виконуємо. Так веселіше. Я з крижаних блоків виконую крижаний квест. Це дуже класно. І ставимо ось це. Так, беремо ось так. Оп-оп. Опа. І ми зараз з легкістю теж долетим. Фух, нам не прийдеться так довго це завдання робити. Нам просто треба долетіти. Тут Титанік. До Титаніка не лізти. Бо ми зараз впадемо. Або ми вмремо. Якщо ми щось таке. Ой, врешті до його проникнемо. Так, портали то таке. Уф. Це найкрутіше. Нічого. Ми взлетіли. Бо ми гелікоптер. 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 Ми на двох таких частинках долетіли. Гелікоптер, гелікоптер. Ура! Ура! На розслабоні. Я виконав цей квест. А де я? Чому мене так швирнуло? І знаєте, що я думаю? Так як в мене така куча золота, і я зможу купити. Уф, ух. Мене все ж таки вдалося в цьому відео купити хоч щось. Скільки тут? Давайте ще цей просто візьмемо. Виконаємо просто по приколу. По приколу його візьмемо, виконаємо. Бо тут літати не можна, але, ну, типа, джетпаки тут заборонені. А вони не знають, що тут ще один варіант для літання є. Тут є варіант літання просто пару блоків. Отаких.
І масло. І все. Я бачу, якийсь чувак даже без масла полетів. Уф, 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 уф. Ух, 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 давай, давай, давай. Та-дам! Ну і на кінець відео візьмемо, долетим ще раз до кінця. Ой-ой-ой-ой-ой! Заносить. Дай, дай, дай! Відчеплюйся. Чик, пук, оп. Но. Ви бачили, я отак пролетів геть вниз. Так. І на кінець давайте я стану термінатором. Я просто хочу трошки вам показати приколи. Я візьму масло. І як ви думаєте, що я зараз зроблю? Хм-хм-хм. <laughs> Дивіться! У мене крісло на голові. А знаєте, на що воно мені? Щоб я й був як гарпун. Ну ви просто подивіться, який я красавчик. Беру, чіпляюсь. І отак і пливу. Зачепитись, зачепитись. Зачепитись, зачепитись. Зачепитись. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо. Фух, фух, все, пливем, пливем. Акуратно. Я зачепивши просто. Зачепившись. Я хочу цього чувака забрати. Хм-хм. Зараз подивимося на його реакцію. <laughs> Все. Дивіться, де я. Все, я з ним.
У мене просто крісло на голові, все, я гарпун. Я йом те крісло залишу. Ви бачили, в мене волосся в моєму стульчику. І на кінець, на корону просто. Я хочу завалити собі цього. Як там його? Взяти і стати мега великим кріслом. І оп. Все. <laughs> Так і надо. Ну добре. Всім до завтра, до зустрічі, до нової зустрічі. Пока!